Хто ще бажає виступити? Будь ласка, Сергій Григорович.
Значить, я пропонував не проводити ніяких обговорень, ніяких дискусій, тому що, мабуть, ми тут, сидячи в цьому залі, всі знаємо один одного, в всякому випадку більше. І якщо сьогодні говорити про ті кандидатури, які є, я з великою повагою відносився як до однієї кандидатури, так і до іншої кандидатури. І ми всі один одного дуже добре знаємо, і як в одного, так і в іншого є сильні сторони. Ну, безперечно, що є з кожної слабкі, як кожного з нас самих. Тому я не затрогаю цю тему, і вона зовсім не потрібна. І я не збираюсь нікого абсолютно агітувати, тому що ми люди вже в певному віці, в кожного є своє переконання, і у кожного є своє бачення, і кожен прийшов своєю думкою. І це взагалі не потрібно. Я хочу сказати про інше. Працюючи з багатьма з вами в цьому залі більше 4 років, і часи були, мабуть, значно складніші, ніж в даний момент, тому що наступали періоди і в проміжках, незрозуміло, хто з якою позицією йде і до депутатів, і до голови адміністрації, до районної ради. Але в той час вдалося дещо зробити. Кожний рік ми 2-3 котельні перебудовували на газ. Кожний рік перекривали спортзал. Практично довели газ до 10 населених пунктів. Багато чого зроблено в районній лікарні. І я хочу сказати, що це все було зроблено завдяки одному. Завдяки взаєморозумінню в цьому залі. Між депутатами, головами сільських рад, головою районної ради, головою адміністрації. Я до цього сьогодні веду цю мову. І я піднімався і говорив, і піднімались, говорили депутати про те, що ніякого тиску не повинно бути незалежно від поглядів на підприємницькі структури. Ми неодноразово в цьому залі наголошували на це. І сьогодні, на превеликий жаль, знову з'являються ці факти. Анатолій Віталійович, я нічого проти вас сказати не можу, і я впевнений, що, мабуть, це від вас не виходило, але ж до вас, як до голови адміністрації, питання завжди виникає в цьому. І я завжди говорив про те, що підприємництво – це та основа, від якої залежить наш розвиток, незалежно від всяких політичних поглядів. Це податки, це бюджет, це робочі місця. І тому, якщо ми не можемо допомогти цьому напрямку, то ми ні в якому разі не повинні заважати цим людям, які працюють. Це наш обов'язок. Ну, а говорячи про сьогоднішній час, я сказав, що я з повагою відношуся до одного і до другого кандидата. Нічого я поганого не можу про кого-то сказати, але сьогодні обставини склалися так, що я вважаю, що примирення, знайдення взаєморозуміння в цьому залі більше здатний Кіндер Валерій Миколайович. І я буду голосувати за нього.
Дякую. Хто бажає ще виступити?
Фракція.
Михайло Петрович, будь ласка.
З місця можна?
Можна, можна.
Шановні депутати, шановні запрошені, перш за все я хочу всіх прихильників «Київського Динамо» привітати вчорашньою перемогою. «Київське Динамо» виграло Суперкубок України четвертий чи п'ятий раз. Хай виграє і далі. По-друге, я в своєму виступі дещо повторюсь із тими словами, які говорив при обранні попереднього голови районної ради. Я говорю сьогодні в адресу Володимира Михайловича Нежинського, я нічого не маю проти його особистості, як спеціаліста, як людини. От. Але ж ми говоримо тут за об'єднання і тому подібне. Вже на попередньому голосуванні кандидатуру Кіндера підтримали 20 голосів, ви знаєте. І сьогодні, якщо Володимир Михайловичу це ще треба буде зробити при умові його обрання, об'єднати депутатів різних політичних партій. Партії в нас, з власного досвіду знаю, на районному рівні, це до виборів, посади розділили, потім через рік за партії забули. Так, спитай людину, з якої ти партії прийшов чи прийшла у депутати, треба буде подумати через рік. Повірте мені. От. То сьогодні за кандидатура Кіндера чи Кіндер об'єднав і депутатів від БЮТу, і депутатів від Руху, і депутатів від партії Зелених, і соціалістів, представників, і депутатів від партії регіонів. Щось там тагіпковці, не знають, яку корзину яйця положити, але класик обласного рівня говорив в свій час, треба класти яйця в одну корзину, тоді будуть цыплята, результат якийсь. Тому за його принциповість, який з першого дня у тій партії регіонів був і є, до речі, ніякого тиску не чинилося адміністративного, всі займалися спокійно і вільно, при моїй пам'яті це було агітацією, виборами. За його принциповість в політичному плані, за його таку позицію відверту, І за те, що сьогодні вже він нас об'єднав, і я думаю, і надалі при умові обрання його головою районної ради, ми про політичні партії забудемо і будемо претворяти в життя як одну програму, яку сказав Володимир Михайлович Невжинський, так і програму Кіндера, якщо беруть головою районної ради. Тому я закликаю, щоб врешті-решт положити так, аналітично прогнозуючи оцей конфлікт в районній раді. Закликаю депутатів, які ще не визначились відношення кандидатури Кіндера, підтримати Кіндера Валерія Миколайовича на обрання посаду голови районної ради. А Василя Михайловича Дендака я буду просити, щоб він молився за нас всіх грішних і врешті-решт оцей конфлікт забувся, бо, чесно кажучи, спілкуючись на вулиці з людьми, ну, неприємно слухати, до чого ви докерувались, до чого ви там <coughs> дійшли, і мою адресу закидають, як колишнього керівника і тому подібне. Давайте сьогодні зробимо свій вибір, не переживайте за переслідування. Відносно дерев, Галина Миколаївна, я отримав десь в машині, я можу перерву вам занести, лист від Кіндера, ой, не від Кіндера, а від Кутузова, начальника управління автомобільних доріг, який йому переправив Хоменко, прокурор області переправив лист Бурковському на екологію. Той має дати відповідь, вже біля місяця пройшло, відповіді поки що немає. Кутузов чітко, ясно говорить, що дерева пиляються по трасі, тому що вони становлять безпеку для транспорту. Десяток фотографій приложив кольорових. Ми їм задавали питання, група депутатів, чому липи пиляють, які за 20 метрів від проїжджої частини, нікому не мішають. Він у відповіді говорить, що липи, дерева, за липи не згадує, дерева пиляються на законних основах, тому що є погодження і вказуючи в тому числі погодження районної адміністрації, а газета району пише слова Володимира Ульяновича Василенка, що ніякого погодження не давалось. От мене простого громадянина запитання, так хто ж правий? Ми дочекаємось ще відповіді від цього, від екології, а потім, оказується, взагалі не тільки липи, а й дерева пиляють незаконно, тому що нема дозволу районної державної адміністрації. Хай дадуть оцінку цьому факту. Але це зараз не відноситься, мені ще поки погроз не було, не відноситься до нашого питання. Я закликаю підтримати кандидатуру Кіндера на обрання посади голови району.
Дякую. Хто бажає виступити?
Депутат обласної ради Олексій Іванович, але він депутат обласної ради, треба проголосувати.
Доручення.
Має право? А, ну тоді вибачаю. Значить, Олексій Іванович, будь ласка. Вищого рівня депутат.
З вашого дозволу я теж. Шановні присутні, доброго дня. Ми тільки що прослухали і в ту, і в ту сторону і позитивні, і емоції, які в кого були. Якщо вже говорити про те, що чи буде злагода чи ні, то, на моє переконання, Нєвжинський Володимир Михайлович, попрацювавши і на посаді заступника, вже показав своє вміння злагодити і вирішувати всі ці питання на рівні злагоди. І я думаю, якщо ця кандидатура, якщо ви підтримаєте цю кандидатуру, то не буде ніяких суперечок, не буде ніяких конфліктів, тому що вже на сьогоднішній день він себе зарекомендував з позитивної сторони. Агітувати за одного, за другого чи за третього, звичайно, кожного справа і кожному з вас вирішувати, кого з їх обрати головою. Але так склалося, що всі ці кандидатури є від партії регіонів. Тут уже саме собою говорить про те, що конфлікту не має ніякого бути. Повинен стати той, хто найкращий. На мою думку, на моє переконання, і я закликаю всіх вас віддати голос за Нєвжинського, тому що я особисто вважаю, що він на сьогоднішній день все-таки кращий. І не треба із цього робити ніяких трагедій, що хтось не отримав даної посади, його не вибрали. Все ще впереді. Побачимо, життя на цьому зупиняється, будуть наступні вибори, будуть наступні якісь питання, якісь вирішені, не вирішені. От. Я думаю, що не буде великої трагедії, якщо хтось із кандидатів буде себе не то, що буде себе рахувати якось унизливо, що його не вибрали. Я всіх запрошую і всіх закликаю віддати свій голос за Нєвжинського Володимира Михайловича.
Дякую, присаджуйтесь.
Я голосуватиму тільки за Нєвжинського.
Слово надається Лащенко Володимиру Миколайовичу.
Олексій Іванович,
Якщо буде право.
давайте створимо дві ради, Менську і Березинську.
Я
Дякую.